Друзі, всім вітання із Запоріжжя. З вами Автопарк. Сьогодні в короткому огляді у нас преміальний кросовер із Америки Toyota RAV чотири дві тисячі двадцятого року. За ВІН-кодом двадцять перший рік. Пригнана зі Штатів, повністю відновлена. Гарненько все зроблено. В зазорчиках по кузову немає жодної шпакльованої деталі. Все, що було пошкоджено і по навісному залізу, замінено на нове. дев'ятнадцять диски легкосплавні, взуті ще у американську всесезонну гуму, доволі непогано. Вона від'їздила свої шістнадцять тисяч кілометрів на цьому автомобілі. Чорний, гарний, з рейлінгами, з електролюком, затонований. Є у нас електробагажничок. Все працює справно. Преміальна акустика від джей бі ел. Світлий шкіряний салон. Безключовий доступ. Так виглядає задній ряд. Зовсім новенький, ніхто тут не їздить ззаду. Це ікс ел і преміум комплектація, по суті максимальна для американського ринку. Більш повніших варіантів там не було. Що по допам? У нас є пам'ять сидінь для водія, електропривід, звісно, всі склопідйомнички, автоматичне дальнє світло, денні ходові вогні, адаптивний круїз, попередження зіткнення, утримання в полосі, підігрів керма, підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер з клімат-контролем, функціональне мультикермо, звісно, величенький такий мультимедійний монітор. Сюди ж виводиться у нас камера заднього огляду, а заднє дзеркало у нас також, по суті, є камерою, яка постійно показує вам зображення позаду. Режими їзди Eco Normal Sport, електронний стояночний тормоз. Ну, такий заряджений, доволі непогано укомплектований, з люком, да, так він зараз закритий, бо трошки жарко на вуличці. Пробіг шістнадцять тисяч кілометрів, пробіг рідний, перевіряйте, будь ласка, чим хочете, як хочете, все підтверджується. Гарненький, свіженький рав чотири.
А, да, ледве не забув, мотор у нас по класиці два і п'ять атмосферник на двісті три кінських сили чи двісті п'ять, скільки там точно, на автоматичній гідротрансформаторній трансмісії та передньому приводі. Витрата по місту, ну зараз от ми стоїмо, машина там працює деякий час, не їде навіть, все одно показує там вісім з копійками літрів. Загалом, якщо їздити економно зі старт-стопом, то по місту буде там літрів вісім витрата палива. Тому не про який газ можна і не думати, вісім літрів, будь ласка, економно для такого зарядженого кросовера це дуже непогана цифра. Чекаємо на ваші дзвіночки. По бажанню переглянути, дзвоніть, домовляйтесь по телефону. Всім дякуємо, гарного дня.